Зразкова дитяча аматорська театральна студія "Котики Гаватовича". Народний дім, місто Кам'янка-Бузька. Тарас Григорович Шевченко "Нащо мені женитися?" Вірш читає Масляник Мар'ян. Нащо мені женитися, нащо мені братись, будуть з мене молодого козаки сміятись. Оженився, вони скажуть, голодний і голий, занепастив нерозумний молодою волю. Воно й правда, що ж діяти, навчіть мене, люди, іти хіба до вас в найми, чи до ладу буде? Ні, не буду чужі воли пасти заганяти, не буду я в чужій хаті тещу поважати, а буду я красуватись в голубім жупані, на конику вороному перед козаками, найду собі чорнобривку в степу при долині, високую могилоньку на тій Україні. На весілля товариство вийде погуляти, та винесе самопали, викотить гармату, як понесуть товариша в новую світлицю, загомонять самопали, гукнуть гаківниці, як положать отамана в новій хати спати. Заголосить, як та мати, голосна гармата. Гукатиме, кричатиме і не одну годину, і рознесе тую славу по всій Україні. Мені 13-й минало. Мені 13-й минало. Я пас ягнята за селом. Чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було? Мені так любо, любо стало, неначе в Бога. Уже прокликали до паю, а я собі у буряні молюся Богу. І не знаю, чого маленькому мені тоді так приязно молилось, чого так весело було, Господнє небо і село, ягня, здається, веселилось. І сонце гріло, не пекло. Та недовго сонце гріло, недовго молилось. Запекло, почервоніло і рай запалило. Мов прокинувся, дивлюся, село почорніло, Боже небо голубеє, і те помарніло. Поглянув я на ягнята, не мої ягнята. Обернувся я на хати, нема в мене хати. Не дав мені Бог нічого. І хлинули сльози, тяжкі сльози. А дівчина при самій дорозі недалеко коло мене плоскінь вибирала. Та й почула, що я плачу, прийшла, привітала, утирала мої сльози і поцілувала. Неначе сонце засіяло, неначе все на світі стало моє. Лани, гаї, сади. І ми, жартуючи, погнали чужі ягнята до води.